Так, не, не ос- <clears throat> прогавив трохи з цим, з часом. Нічого страшного. Е, Значить, і значить, стрілки співпадають з центрами. Ну, ось тут така стрілка цікава, що вона, вон, бачите, центр в нього теж ми бачимо. Ну, а тут у нього такий хвостик з кружечком такий от є. Е, Ну, він, звичайно, не по центру буде. Тобто він буде рухатися, як ви тільки що бачили. Ну, давайте трохи поговоримо про розмітку. Так, давайте трошки сюди її. От. Давайте. Так, що ж ти будеш робити? Не можу попасти. Давайте ось так. Да. Ну, розмітка, в принципі, дуже проста. Linear layout у нас є. Е, Ну, зараз я, значить, розповім і прокручу цей, е, цю розмітку, подивитися в ньому. І в цьому контейнері Linear Layout знаходиться Relative Layout. Ну, нам ще не доводилося з ним, спіл- значить, як то кажуть, ем, працювати. Ну, колись потрібно і починати. Relative Layout. Для чого він е, значить, застосовується? От, от тут якраз е, ідеальний е, варіант, щоб розташувати. Тобто він, Relative Layout, дозволяє нам е, розміщати е, значить, наші віджети, контейнери е, відносно чогось. От ми тут будемо відносно лівого верхнього кута розміщати, е, і у нас е, буде якраз цей ефект е, того слойоного м, пирога е, створювати. Тобто на самому нижньому рівні у нас буде отой циферблат, вище е, рівень е, це буде, значить, значить, годинникова стрілка, вище, ще вище хвилинна і ще вище секундна. І таким чином у нас буде, м, значить, ефект, ну, реального годинника. Ну, а контейнер, ми, в свою чергу, тут будуть ImageView. Ось цей ImageView, це, значить, он наш е, от той циферблат, в ньому є I D певна, то, що ми будемо е, до нього звертатися. Наступний іде по черзі, це буде годинникова. Ось вона. Ось. Ну, оскільки вони співпадають, ось е, такий м, квадрат, оцей, котрий, в котрий вони вписані, він е, виділяється. Ну, наступним ImageView це буде у нас е, минутна і нарешті секундна. Ну і все. Тобто, фактично е, нічого складного немає. А, значить, ідеальне співпадання тут е, досягається завдяки тому, що розміри ось цих е, значить, малюночки, котрі там є, вони однакові. Вони однакові, і потім ми будемо з вами за допомогою анімації ось ці стрілки крутити навколо, ну, певної осі. Ну, в нашому це відносно центра. Відносно центра буде. Взагалі-то можна крутити, ну, відносно будь-якого. Наприклад, крутити на відносно лівого верхнього кута. Ніхто не заважає це зробити. Тобто тут ви самі, значить, дивитесь, що вам потрібно зробити. Ну і <clears throat> давайте дивитися далі. Код, в принципі, не складний. Значить, у вас повинно в Drawable, значить, ось ці малюночки, ну, значить, знаходитися перед тим, як ви почнете працювати. Ну, тут два варіанти, один трохи більший, а другий трохи менший. Я використовую тут трохи більший, щоб він, щоб його буде, було, ну, добре, ну, добре бачили. Значить, давайте, я ж вам обіцяв прокрутити. Давайте я прокручу його. Так, хвилиночку. Хвилиночку. Як це тут? Так, ось таким чином. І давайте подивимося. Значить, розмітка. Прокручую потихеньку. Ну, це все. Це все. І, значить, у нас тепер е, е, звертаємося вже до коду. Ну, такі речі, як створити додаток, я вже не кажу, бо, ну, він, процедура стандартна. Значить, ви створюєте додаток, вибираєте пусту, значить, Empty Views Activity, ну і потім у вас вже все готово. Наповнюєте його просто змістом. І так, Main Activity. Давайте я тут тепер більше місця. Так, давайте, мабуть, щоб не забути, я прямо зараз його прокручу і потім буду давати пояснення. Ну, це теж все. Ну, зовсім фактично невеличкий. Невеличкий код. І давайте розглядати, що тут є.
Е, Ну, по-перше, у нас є всі ось ці, значить, наші елементи, е, котрі є, тобто image view у нас, скільки там у нас часу є у нас. Е, Значить, image view тут seconds, minutes, hours і plate. Ну, це циферблат. Ще нам буде м, потрібен такий, е, значить, е, об'єкт, як Timer, е, клас Timer і об'єкт, он, бачите, Timer, така буде змінна, і TimerTask. Ну, onCreate взагалі, ось ця частина взагалі буде однакова кожного разу. І після того, як е, це все виконалося, розмітка встановлена, е, значить, ось цим методом setContentView, ми можемо, значить, зробити прив'язку до наших елементів. Значить, seconds у нас буде, minutes, hours, plate. Ці, значить, поля у нас буде посилатися на те, що у нас є в розмітці. Так, що там з часом? Є ще. Так, ну і далі буде, значить, викликатися перше, е, е, перше малювання поточного часу. Ну, чому так? От е, це? Тому що секунда — це досить е, великий проміжок часу. Е, Якщо запустити і, значить, е, понадіятись на те, що спрацює, ну, чи через секунду, то у вас буде така м, картинка. Спочатку всі стрілки стоять вгору, а потім різко вони становляться в правильне положення. Тобто, ну, якось оця штука буде різати очі. Тому, значить, при старті він відмальовує ось цим от GoS методом положення стрілок правильно, а потім буде запускати його кожного разу е, через секунду. Ну, як це він буде робити? Значить, ми створимо Timer, екземпляр класу, і створимо TimerTask. Там це екземпляр класу, котрий буде запускати в потоці. Значить, ось цей метод O S, і це у нас TimerTask. Він там трохи нижче описаний. Прямо отут, е, прямо, значить, е, в цьому класі MainActivity. І потім Timer, він має метод schedule. І що це означає? Що він буде запускати ось цей TimerTask, ось тут, кожного разу через проміжок тисяча мілісекунд. Ну, через е, значить, затримка. Ти, значить, затримка у нього буде секунда фактично, і період через секунду. Тобто кожну секунду він буде запускати, значить, ось малювання малювання в потоці ось цього метода, котрий буде нижче описаний. Ось він тут GoS.
Ну і що тут є? Значить, тут давайте, мабуть, я все ж таки зупиню і почну, щоб потім не перериватися, окремо в новій частині. Роблю паузу, верніше закриваю і відразу починаю.